Дев'ятниця до Пресвятої Крові Ісуса була продиктована нашим Спасителем Ірині Пашкуцькій для навернення заблуканих душ, для глибокого пізнання жертви Ісуса, для щирого покаяння і покути за свої гріхи. День восьмий. Розважмо, як плакала Пречиста Діва Марія над пролитою Пресвятою Кров'ю Ісуса Христа. О мої діти, в тиші свого серця хіба не чуєте, як плаче моя і ваша Небесна Мати? Чи не подаруєте їй любові, якою вона вас обдаровує повсякчас? Чи збагнете своїм серцем, як її тремтячі руки збирали мою дорогоцінну кров по краплині з цілого мого життя аж до смерті? Прошу вас, будьте милосердні, не ображайте її, а шануйте. Вона співвідкупителька, яка роздає ласки зі скарбниці свого материнського серця. О душе моя, прибігай до її непорочного серця, бо її материнське серце ніколи не є байдуже до твого спасіння. Отче Небесний, зішли краплину крові жертви Агнця на душу, щоб Ісус Христос очистив її, просвітив та навернув до життя у ласці Божій. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів злого духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось, нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Господи Ісусе, захисти своїх дітей, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Амінь.